Вітаю, друзі, колеги! З вами Олександра Королькова. Дякую за ваші запитання. Одне із них: хто та в якому порядку може проводити аудит з пожежної та техногенної безпеки? Чи відрізняється процедура такого аудиту від процедури аудиту охорони праці? Давайте розбиратися разом. Згідно з законом від 6.10.23 року номер 26559 Кодекс цивільного захисту було доповнено статтею 46 з індексом 1 з одноіменною назвою «Аудит з пожежної та техногенної безпеки». Стаття містить визначення аудиту та посилання на нормативні документи, які визначають механізм його проведення, особливості організації та процедури проведення аудиту пожежної та техногенної безпеки, саме так він називається, встановлено порядком проведення аудиту пожежної та техногенної безпеки, затвердженим постановою КМУ від 2.05.23 року номер 436. Постанова була прийнята в рамках стратегії дерегуляції бізнесу. Аудит представляє собою аналіз стану діяльності суб'єкта господарювання або іншої юридичної особи щодо відповідності вимогам законодавства у сфері пожежної та техногенної безпеки, будинків, споруд та інших його об'єктів. Аудит проводиться організаціями будь-якої форми власності, яка відповідає наступним вимогам. Отримала атестат про акредитацію Національного агентства з акредитації відповідно до вимог стандарту ДСТУ ЕН ISO IEC 17020-2019, оцінка відповідності вимоги до роботи різних типів органів з інспектування в частині проведення робіт у сфері пожежної та техногенної безпеки. Друге. Є внесена до електронного реєстру організацій, що проводять аудит пожежної та техногенної безпеки, та експертів у сфері пожежної та техногенної безпеки. Держателем реєстру є ДСНС. І третя умова залучає до проведення аудиту експертів у сфері пожежної та техногенної безпеки, які пройшли професійну атестацію. Експерти повинні пройти професійну атестацію та отримати відповідний кваліфікаційний сертифікат шляхом внесення відомостей про експертів до відповідного електронного реєстру, держателем якого також є ДСНС. Суб'єкт господарювання, який має намір провести такий аудит у себе, обирає одну з таких організацій. Для цього направляє відповідне звернення, зазвичай це лист, особисто на електронну пошту або ж за допомогою поштового відправлення. Після цього між сторонами укладається цивільно-правовий договір про надання послуг з аудиту. Зверніть увагу, строк проведення аудиту має бути не більше 10 робочих днів. Старт його проведення повинен розпочатися не пізніше 45 днів від дати отримання звернення підприємства про його проведення. Аудит проходить в три етапи. Перший етап – підготовчий.
На ньому розглядається проєктна та технічна документація, технічні характеристики будівель, споруд, ступень ризику від провадження господарської діяльності у сфері техногенної та пожежної безпеки. Від цього показника залежить періодичність перевірки підприємства з боку ДСНС, наявність та характеристики засобів пожежогасіння тощо, і складається план проведення аудиту відповідно до отриманої інформації. Другий етап – основний. Представники організації, що його проводять, здійснюють опитування працівників з питань, що стосуються суб'єкта аудиту, проведення власне обстеження будівель, споруд, обладнання, в тому числі із застосуванням відповідної техніки та вимірювального обладнання. Процес проведення аудиту може фіксуватися засобами аудіо, фото та відеотехніки обома сторонами за домовленістю. І третій етап – власне оформлення документу за результатами проведення аудиту. Акту, складеного за результатами проведення аудиту пожежної та техногенної безпеки. Типова форма такого акту визначена наказом МВС від 22.12.2022 року номер 838. В акті, серед іншого, зазначається інформація про те, відсутні чи наявні на підприємстві порушення в сфері пожежної та техногенної безпеки. В разі наявності порушень в акті складається їх опис з нормативним обґрунтуванням. Акт чинний протягом 3 місяців з дати його складення. Важливим є те, що жодних санкцій чи заходів реагування при виявленні порушень або ж невідповідності нормативним вимогам у сфері пожежної та техногенної безпеки аудит не передбачає. Після проведення аудиту підприємство може укласти договір страхування цивільної відповідальності суб'єктів господарювання інших юридичних осіб, крім суб'єктів господарювання інших юридичних осіб, у користуванні яких є об'єкти підвищеної небезпеки ОПН, за шкоду, яка може бути заподіяна внаслідок надзвичайних ситуацій, небезпечних подій, у тому числі пожеж та аварій на території та або об'єктах нерухомості. Підстава частина 3 статті 49 Кодексу цивільного захисту України. Даний договір дозволить відтермінувати строки планових перевірок з пожежної та техногенної безпеки контролюючим органом ДСНС. Але це стосується тільки суб'єктів господарювання з незначним або середнім ступенем ризику. Більш детально в одному із наступних відео. Якщо відео було корисним, поставте йому вподобайку. Підписуйтесь на канал, щоб регулярно отримувати інформацію з практичними порадами для вашої роботи, а також новини законодавства. На все добре!